Коротенький огляд нашої нової, неймовірно красивої роботи. Давайте почнемо з середини. Маємо ось такі чудові дверцята з дуже великим склом, як для таких дверцят. Маємо ось таку велику, довгу, широку топку через цілу грубку. І маємо ось таке горіння вогню при температурі на вулиці 30 градусів і <laughs> перша розпалка. Ось так просто чудово горить з відкритими дверцятами. Саме виконання кахелю. Кахель, ромашка, завод Теракота і розмір нашої грубки 2,5 кахілини на 3,5. Висота 9 рядів, плюс цокольний ряд і плюс карниз. Ось такий вона має просто чудовий вигляд. Така, знаєте, стандартна трьохканальна грубка. Маємо також тут ззаді загальний шубер з дросельною заслонкою. І маємо ось тут ззаді дві ревізійні заглушки для повністю прочистки. Тобто маємо можливість повністю обслуговувати нашу грубку. Така вона у нас вийшла. Робили ми її 5 днів. І ось така краса у нас через 5 днів. Красота!